Вітаю! На прохання журналістів і моїх студентів, які слухають курс публічного управління та адміністрування, вирішив проаналізувати урядовий проект бюджету. Про нього багато говорять, але таке враження, що ніхто системно не порівняв реальні цифри третього і фактично четвертого року війни, який бачить влада України, у порівнянні з попередніми роками воюючої країни. Просто нагадаю, що з літа уряд постійно говорить про те, що Україні бракує бюджетних коштів, оскільки так склалося, що уряд вирішив, що ми переможемо в війні з Росією влітку і не заклав належну суму коштів навіть на виплату нашим військовим героям. Таким чином, з вересня треба шукати нові надходження, і вже геніальний винахід Верховна Рада з урядом запропонувала. Вони будуть збільшувати податки для практично всіх громадян України через збільшення відсотку військового збору заднім числом, тобто з 1 жовтня. Натомість законопроекту ще немає, він буде прийнятий, очевидно, набагато пізніше. Тобто, ну, яка різниця, що там Конституція каже, що закони кажуть, заднім числом український народ буде фінансувати, як казав Мілованов, дебілів в уряді, які не спромоглися порахувати дебіт з кредитом. Але найсумніше, парадоксальніше, я б сказав, найогидніше те, що для того, щоб профінансувати Збройні Сили України, з одного боку уряд і Верховна Рада збільшують податки для громадян, а іншою рукою радикально збільшують видатки на утримання всіх структур влади. Давайте коротко глянемо, що чекає простий народ і чиновників та посадовців в їхньому варіанті бюджету на 2025 рік. Ну, про народ скажемо одним реченням, тобто всі соціальні видатки від прожиткового мінімуму, пенсії та заробітної плати будуть заморожені, бо грошей немає. Натомість Верховна Рада України в наступному році буде коштувати нам 3 мільярди 102 мільйони 206,5 тисяч гривень, що на 155 мільйонів більше, ніж в цьому році. Секретаріат Кабінету міністрів буде нам коштувати 1 мільярд 728 мільйонів 563,9 тисяч, що більше як на 225 мільйонів гривень, ніж у цьому році. Офіс Генерального прокурора буде коштувати нам 18 мільярдів 142 мільйони 718,5 тисяч гривень, що більше аж на 3 мільярди 563 мільйони гривень, ніж в цьому році.
Тут трішки відірвусь і скажу, що не тільки я, напевно, ви шоковані, що такого робить Генеральна прокуратура, бо європейська спільнота сказала нам внести зміни до Конституції, ми це внесли. І залишити загальний нагляд за Генеральною прокуратурою, бо радянські комуністичні повноваження <clears throat> Генеральної прокуратури нам не потрібні. Ми внесли, але з кожним роком плюс 3 мільярди додаємо. Тут згадаю Олександра Довженка, який про Другу світову війну писав, що прокурорів у нас вистачить на всіх, не вистачить вчителів, бо вони загинуть в війні, не вистачить техніків, трактористів, інженерів, агрономів, вони поляжуть у війні, а прокурорів і слідчих вистачить. Вони здорові і цілі, як ведмеді, виживуть і житимуть на прифронтових жирних установах. От виглядає таким чином, що з часів 1941 року, про який писав Олександр Довженко, майже нічого не змінилося. Але це не рекорд, друзі. Державна податкова служба 14 мільярдів 415 мільйонів 323,8 тисяч гривень, що більше майже на 3 мільярди 60 мільйонів гривень, ніж було в цьому році. Ну, сумна історія, яку я намагався переконати владу і навіть наших громадян, зареєструвавши петицію. На жаль, толерантний і добрий український народ мене не підтримав, і тому в цьому році на політичні партії, ну там біднота всяка, партія Порошенка, Зеленського, Тимошенко, Вакарчука, в цьому році отримала 840 мільйонів, наступному 890 мільйонів. Я порахував з часу з повномасштабної агресії, ну тобто з періоду 22-го року, вони отримують всього-навсього 2,5 мільярди. Ну, треба військовий збір збільшувати, бо, як бачите, ж грошей в бюджеті нема, ну 2,5 мільярди на партії парламентській – це легко. Управління державної охорони – це ті, хто високопосадовці охороняють, 3 мільярди 710 мільйонів, що майже на 100 мільйонів більше, ніж в цьому році. Бюро економічної безпеки задумалося, як замість фактично податкової адміністрації буде чесна європейська структура. Тепер нова європейська податкова, бо стару ж не розпустила, а тільки збільшили видатки, теж буде коштувати 1 мільярд 943 мільйони 763 тисячі, що майже як на 600 мільйонів більше, ніж в теперішньому році. Ну і всяка дрібнота, як, наприклад, комісія з регулювання азартних ігор зросте на 85 мільйонів, і це можна продовжити безкінечності. Для прикладу, найбільш мене вразило навіть не замороження соціальних видатків для простого народу, а те, що, наприклад, для наших ветеранів, інвалідів, які повернулись з армії, зменшили видатки на 6 мільярдів 740 мільйонів. Було в цьому році майже 9,5 мільярдів, на наступний рік закладено 2 мільярди 855 мільйонів. Окрім простого народу, суттєво скорочені видатки на програми освіти, культури, Патріотичного виховання, ну, скажімо, книговидання українське, яке вкрай важливо, почало активно розвиватися, буде скорочено на 300 мільйонів, 15 мільйонів на так звану програму культурної дипломатії і таке інше. Ну, по освіті взагалі катастрофічна ситуація, оскільки наші патріоти, міністри і громадяни Канади, які очолюють міністерство, вирішили в наступному році масово закрити сільські школи, продумати, як ускладнити вступ до вузів, закладають варіант, можливо, навіть не корпоратизації, а приватизації університетів, а натомість пропонують нове міністерство створити по поверненню українців за кордон, не розуміючи, що такими діями вони виганяють і школярів, і студентів, і викладачів, і вчителів за кордон. Я з жахом думаю, які будуть місцеві бюджети, тому що, подивившись, скільки заклала собі Центральна Рада, наші місцеві чиновники, думаю, що обженуть їх. Але про місцеві бюджети пізніше. Отож, після прочитаного урядового бюджету так і хочеться запитати владу, вкотре, так за кого і за що воює сьогоднішня Україна?